Замість 500 гривень – фантики. Лучанин Віктор Ярмолюк розповідає, що у касі Державного банку у пачці національної валюти йому підсунули сувенірну купюру. Чи таке можливо та як ситуацію коментують у фінустанові, дивіться далі.
На місяць назад я хотів зняти свій депозит, який зберігався в Ощадбанку, з метою покласти кошти в інший банк для участі в певній програмі. Мені була пачка видана, перемотана резинкою звичайною. Там була більша сума, ніж 100 купюр. Перелічувати потреби в мене не було, оскільки я бачив цю суму, яка світиться на лічильній машинці. Я був повністю впевнений в сумі.
Зі слів цього чоловіка, із депозитом він на власному авто одразу поїхав в інший банк.
Касир мене ошарашив. Справа в тім, що повідомила, що одна з купюр є сувенірною. Ось. Факту підміни я не допускаю, оскільки я це бачив відкрито. Відділення дуже велике, скажімо, віконце на всю стіну, і все відбувалося на моїх очах. Відразу після того я був збентежений, дуже збентежений. Відразу після цього я повернувся назад в відділення Ощадбанку на Червоного Хреста.
Сувенірну купюру Віктор Ярмолюк сфотографував та разом із заявою передав Службі безпеки банку. Через місяць йому прийшла ось така відповідь. Цитуємо. За наведеним фактом філією Волинське обласне управління «Ощадбанк» проведено службове розслідування, в ході якого в межах наданих банку повноважень проведено комплекс заходів щодо перевірки наведених у вашій заяві тверджень, отримання у відділенні банку сувенірної продукції із зображенням купюри номіналом 500 гривень. Враховуючи результати службового розслідування, інформуємо, що фактичних даних, які б підтверджували ваші твердження про отримання в зазначеній касі установи банку сувенірної продукції, не здобуто. З повагою, начальник філії Паскевич Андрій Іванович. Кінець цитати. Це офіційна позиція банку. Як телефоном повідомила нам помічниця керівника управління фінустанови Андрія Паскевича, більше їм додати нічого.
Наступний крок поки що невеличкий, готується написання скарги в Центральне управління Ощадбанку міста Київ. В поліцію я не звертався, оскільки я розумію, що це не є підробка, це не є фальшива купюра, по якій можна було відкрити кримінальну справу. Це звичайний папір.
Ці діяння будуть підпадати під кваліфікацію статті 190, саме це шахрайство.
Зі слів Андрія Литвина, сувенірні двохсотки тиждень тому отримували мешканці Володимира Волинського.
Як пояснив громадянин, який надавав цю купюру, що він випадково переплутав, достававши з кишені. Однак, ми розуміємо, що насправді могло бути по-іначе. Однак довести це, що дійсно він не мав на меті розрахуватися з володіє товаром, не мало можливості, оскільки він в подальшому відразу на місці передав справжню купюру і розрахувався за товар.
Торік, каже полісмен, затримали цілу банду, яка на місцевих заправках 17 разів розраховувалась сувенірними п'ятисотками. Їхню справу днями передали до суду.